Доброго дня, любі діти! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це бобер-рятівник, і працює він в Ем Че Ес України. Він знає багато цікавого і любить, коли дітки уважні, кмітливі, завзяті. А ви у нас такі і є, еге ж? А ще бобру дуже подобається, коли хлопчики і дівчатка вміють гарно і красиво розмовляти, знають багато красивих і добрих слів та ще вміють відповідати на запитання. Правда? Так, так. Я до вас, дітки, сьогодні поспішав, бо приготував для вас дуже багато цікавих ігор. От тільки не знаю, впораєтесь ви чи ні. Не хвилюйся, бобре, наші дітки впораються, бо вони дуже старанні, кмітливі та працьовиті. Перша гра називається так: «Хто що робить?». Діти, в кожному моєму питанні буде підказка для правильної відповіді. Ну, наприклад, хто куховарить? Правильна відповідь – кухар. Зрозуміли? Давайте спробуємо. Хто садить дерева? Хто вчить школярів? Хто виховує дошкільників? Хто пече хліб та булки? Хто лікує хворих? Хто пише книжки? Хто шиє одяг? Ну, а хто будує будинки? Усякий труд у нас, дітки, в пошані. Особлива повага майстрам, які на своєму віку зробили багато добрих справ. Наступна гра називається так: «Багато добрих справ». Дітки, я буду починати речення, а ви його продовжуйте. Домовились? Садівник зібрав багато вишень. Діти, продовжуйте речення.
Пекар спік безліч хлібин. Діти, продовжуйте речення. Кухар приготував чимало каш. Діти, чого ще чимало приготував кухар? Продовжуйте. Швець пошив стільки кофт. Продовжуйте, діти. Будівельник побудував багато шкіл. Продовжуйте, діти. Наступна гра називається так. Кому треба працювати? Діти, хто це? Повторюйте за мною. Муха. Кому треба працювати? Мусі. Повторіть за мною. Мураха. Кому треба працювати? Мурасі. Повторіть за мною. Зайчиха. Кому треба працювати? Зайчисі. Повторюйте за мною. Лисичка. Кому треба працювати? Лисичці. Білка. Кому треба працювати? Спробуйте дати відповідь самостійно. Синичка. Кому треба працювати? Знаєте відповідь? Кіт. Кому треба працювати? Коту. Повторіть за мною. Джміль. Кому треба працювати? Джмелю. Повторіть за мною. Кінь. Кому треба працювати? Діти, дайте відповідь самостійно. Наша зустріч з мудрим бобрем добігає до кінця. Любі мої, розкажіть, про що ви дізналися від нього? Яка гра вам сподобалася найбільше? Ну, а ми з бобрем вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!